Міжнародна організація цивільної авіації офіційно визнала Росію та Північну Корею винними в систематичному глушінні сигналів G P S. В ухваленій резолюції особливо підкреслено роль Росії у дестабілізації навігації цивільних літаків над Європою. ІКАО вимагає від Москви і Пхеньяна негайно припинити створювати перешкоди та в повній мірі виконувати свої зобов'язання із забезпечення безпечної і безперешкодної навігації. Організація наголошує: втручання у супутникові системи підвищує ризики для польотів, ускладнює роботу екіпажів і диспетчерів та може призводити до затримок і змін маршрутів. Авіаційні регулятори країн-членів отримали заклик посилити моніторинг інцидентів і оперативно інформувати ІКАО про випадки радіоперешкод. Резолюція також передбачає координацію дій для мінімізації ризиків і захисту критичної навігаційної інфраструктури. Глушіння G P S несумісне з нормами міжнародної цивільної авіації. Держави, що вдаються до таких дій, мають негайно припинити порушення та повернутися до виконання правил, які гарантують безпеку пасажирів і польотів у всьому світі.